Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів! Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, лишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитеся, тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні? Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад! Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія, в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко можу виправити. Ну ось, і все, майже чисто. Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити. Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю, думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось умора. Не бачу у цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну ось і все, я підкріпилася. Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути! У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти здув всі свої чіпси. Ось прокляття, Мія, не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі, як багато чіпсів! Вони не закінчуються. У цій стопці ціла сотня. Оце так. Ти не проти, якщо я спробую? Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги.
Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я й не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Денні, ти справжній друг. Але що не так з цією колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів! Я б не сказала, що їх дуже багато. Усього десять штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше, нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду! Це чудово! А ще я просто обожнюю вафлі всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом, а зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти спритно і швидко позбулася обгорток. Круто! Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати, впораюся і без них. Який смак! Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один батончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Денні. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Денні, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, Фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруду ви ще ніколи не бачили, ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти, тут дуже здорово. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, Денні, але твоїй споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ми ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували? Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув каску. Який ти кумедний.
Нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу сто жуйок. А вам скільки дісталося? У Дені лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна, не треба було бити мене. Ти що робиш, Денні? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд, і я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Ого, тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга Мії. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як пилосос. Ого, круто! Який великий міхур! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, Мія, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, Денні? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах! Потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен, тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати щелепами. Акуратніше, Фібі, тож можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили, дуже поспішала зняти з жуйок обгортки. Вибачте. У тебе що, гумовий рот? Як у нього вміститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій! Я тебе тримаю. Денні, це марно, її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід, треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що, непогана ідея, думаю, у мене вийде. Ну ось, ти промазав, давай краще я спробую. Ти впевнена? А, мій міхур лопнув. Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось, у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався як міг. Ну, дякую вам.
Ой, яка маленька порція хуба-буби.
А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Ммм, яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я? Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Mmm, yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Ммм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно. Ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати.
Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола. Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А, а мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Ммм, як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Ммм, нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ммм, ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все.
Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже і просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, все було потрясно, друзі. Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну, от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Хм, погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка, приготуйтесь, зараз буде щось.
О, здається, салют виходить з-під контролю. А! Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо.